У кожного хлопця є душа, і ця душа набагато сильніша і е, більше розкрита, чим у всіх інших, е, ті, хто е, не був на війні. Але зараз, хто приходить сюди, їм дуже тяжко, вони м, закриті всі душою, е, закриті для спілкування. Чому? Тому що е, там все інакше, там проще, перед тобою ворог. Відкриваємо центр е, допомоги хлопцям, е, тим, хто повернувся з війни. Це все на початковому рівні, своїми силами це все робимо ремонт, ну і так далі. І щоб вони адаптувалися до, до цивільного життя. І психологи, і вертебролог обов'язково, у кого поранення на опорно-руховий апарат. Тобто це буде комплекс допомоги. На даний час ми робимо це все самотужки, але шукаємо людей з бізнесу, які можуть нам допомогти обладнанням, спілкуємося з матерями, з батьками загиблих, з дружинами. Я гадаю, по-перше, щоб вони в нас бачили своїх загиблих синів.